Отже, наступне, на що ми звертаємо увагу наших слухачів, це про проживання емоцій. Що ж означає проживати емоції? Тому що дехто буде просто здивований. Ну як це проживати емоції? Що означає проживати емоції? Насправді, проживати емоції означає витримувати свої емоції, витримувати без переключення, відволікання уваги, без підміни. Найчастіше, знаєш, ну, в силу того, що їх просто більше, еволюційно так потрібно було, це емоції негативні. Негативні емоції у нас викликають емоційний біль. І знаєш, Микола, емоційний біль, він реально реальний. Тому що дослідили мозок людей, які ось переживають ось ці негативні емоції, і було вже навіть локалізовано в корі головного мозку ту частину, яка іррадіюється під час переживання негативних емоцій. Емоційний біль реальний. І так само, як і фізичний біль, він насправді дуже корисний. Ну, коли нам, наприклад, щось болить, то це означає звернись до лікаря, щось не так. А коли ми переживаємо емоційний біль, то ми не готові до цього. І дуже часто підлітки займаються самоушкоджуючою такою поведінкою, тому що, знаєш, у них ще невеликий досвід проживання емоцій, і коли вони стикаються в перший раз в своєму житті, не знаю, з якимось нещасливим коханням, або, знаєш, із неприйняттям однолітків, вони займаються самоушкоджуючою поведінкою для того, щоб фізичний біль пережити легше, ніж емоційний.
Дивно, але я, напевно, тебе розумію, тому що справді, ну, кажуть, душа болить. Це можна сказати, що цю фразу відносити саме до емоційного переживання і до емоційного болю, так?
Я думаю, да, що, знаєш, і взагалі, от я знаю, що ти практикуєш народну психологію, таку глибинну психологію, те, що, можливо, Карл Юнг називав чимось таким архетипічним, дуже глибоким, так? І я впевнена, що ти аналізуєш ось ті наші приказки, ось ті наші такі певні фразеологізми, які складалися в сиву давнину, але вони якраз про те, що зараз знаходять підтвердження науковими перевірками, експериментами за допомогою різних наукових пристроїв. І це просто вражає, наскільки наші предки могли так гарно описати те, що тільки через століття знайде підтвердження, наприклад, за допомогою ФМРТ.
Отож, емоційний біль корисний, але ми його не хочемо. І ми його не хочемо переживати, і тому у нас включаються психологічні механізми захисту, наприклад, витіснення, обезцінення, або, наприклад, перенос, або психоаналітики кажуть проекція. Ну, наприклад, одна людина зрадила іншу людину. І та людина, яка зраджена, вона переживає дуже сильний емоційний біль. І це нестерпно. І тоді людина починає обезцінювати і свої емоції через обезцінення ситуації. Ну, подумаєш, нічого страшного. Іноді подруга чи друг каже, та ти що собі таких 10 знайдеш, та всі вони такі. Розумієш, це дійсно механізми психологічного захисту, і це так, як не повинно бути. І це так, як не повинно бути. Знаєш, сюди ж до механізмів психологічного захисту відноситься всіми нами улюблене «забий». Ти відчуваєш тривогу, ти відчуваєш неспокій, страх, занепокоєння. Ну, тобі кажуть «забий». Ну, але іноді «забий» – це саме те, що я хочу почути. І це те, що мені іноді допомагає дійсно переключитися. Бо іноді так буває, що ми аж занадто захоплюємося якимись переживаннями. Може, тоді треба сказати собі «забий». Не знаю, я подумаю ще про це.
А мені кажуть, забий.
От
Кажуть просто Громов забий. А деколи я, ну, на початках я питав, кого, за що, а потім перестав уточнювати і задаю одне питання: коли?
<laughs>
Все.
коли? Мені так подобається твоє почуття гумору. Добре. Отож, не визнаємо. І що ще дуже важливо, не намагаємося зрозуміти причину. Не намагаємося зрозуміти причину. Знаєш, і в дитинстві нас особливо не навчили проживати своїх емоцій. Я зараз із заздрістю дивлюся на молодих мамочок і на їхніх дітей, наскільки вони розумниці, багато читають і правильно, гарно виховують своїх дітей. Але, наприклад, в моєму дитинстві абсолютно такого не було. Я вчилася всьому сама, знаєш, вчилася крізь дійсно проживання болю, дуже багато болю, через особистісну психотерапію. Але також, знаєш, і в культурі нас не вчать проживати своїх емоцій. Ну, наприклад, Знаєш, маркетинг і реклама об'єдналися разом і створюють, наприклад, такі рекламні слогани або рекламні ролики. Тобі сумно, ти там, не знаю, засумував, в тебе поганий настрій, іди і купи собі баунті, іди і купи собі в кредит айфон. Чого, що потім ти цей кредит будеш цілих 2 роки виплачувати, але не сумуй, отримай ось цю швидку радість, отримай ось це швидке задоволення. Так? І іноді ось це не сумуй, воно якраз про те, що сумувати некрасиво, сумувати небажано, розумієш? І багато хто так і собі розуміє, що негативні ось ці почуття – це те, що не подобається іншим, а значить не подобається і мені. Які ми робимо
Тобто, наскільки я тебе зрозумів, що в нашому суспільстві задля того, щоб досягнути якихось маркетингових цілей, зробиться маніпуляція на емоціях. Тобто люди.
саме так.
Я пам'ятаю рекламну фразу, ось, не гальмуй, снікерсуй. Ну, це мені чомусь вона відгукнулась, коли ти казала не сумуй. Це ж просто. І воно до цих пір, я не пам'ятаю, коли та реклама була.
Да? А я згадую райська насолода баунті. І все, і всі прагнуть ось цих насолод, задоволення, знаєш, це те, що називається гедонізмом, сучасним гедонізмом.
Було таке.
Але це така окрема тема, знаєш, філософія гедонізму і те, як вона зараз стає дуже популярною. Колись пізніше і про це поговоримо. А зараз давай поговоримо про те, які є способи вираження своїх емоцій. Отже, саме перше, що ми повинні зрозуміти, усі емоції важливі. Усі емоції є нашими вчителями. Усі емоції прекрасні. Усі емоції приходять для чогось дуже важливого. Друге, ми повинні зрозуміти також, що я – це не моя емоція. Бо іноді, знаєш, так буває. Я відчуваю страх, я боягуз. Та ні, ти – це ти, а твоя емоція – це всього лише твоя емоція. Наступне, що дуже важливе, що ми повинні зрозуміти, умовно кажучи, є негативні емоції, ну так їх якось назвали. Хоча вони там можуть називатися в інших підручниках стенічні, астенічні, але чомусь запам'ятовується ось це позитивні і негативні. Але вони всі дуже важливі. Не вижили б ми без страху, не стали б ми такими хорошими людьми без почуття сорому, без почуття провини. Такі реалії – це соціальні емоції.
Тому ми, якщо переживаємо злість, образу, заздрість, якщо вже про складніші емоції говорити, ми даємо право їм бути, ми даємо право їм прийти, ми нормально до них так ставимося, ми їх проживаємо і обов'язково ми їх відпускаємо. Які є способи вираження емоцій? Перший спосіб – невербальний.
Правильно, написати смс-ку. Я злюсь. А потім 3 дні чекати, коли ж її прочитають.
<laughs> Гарно, гарно. Отож, невербальний спосіб – це виразити свою емоцію за допомогою жестів, міміки, інтонації, рухів. Якщо я, наприклад, скажу Миколі: «Микола, я злюсь», то Микола мені не повірить. А коли я скажу: «Микола, я злюсь!»
В першому випадку я скажу: Оксано, ти мене розводиш, а в другому випадку я нічого не скажу.
<laughs>
Я просто замовкну.
<laughs> Тоді невербальні засоби насправді працюють. Значить, коли ми хочемо, щоб нас краще зрозуміли, то треба, знаєте, для того здійснити ось цю невербальну комунікацію, так? І проявити жестикуляцію, проявити міміку, іноді навіть рухи. Знаєш, коли людина дуже злиться, то явно, що вона не сидить в кріслі, вона може вскочити з крісла, пройтися з кутка в куток, але тоді вона є переконливою. Наступне – вербальний спосіб. І пам'ятаєш слова Зігмунда Фрейда, який казав, в той момент, коли у іншу людину полетіло слово, а не камінь, розпочалася цивілізація. Коли ми навчилися словами про щось повідомляти, почалася людська культура. І тут ми приходимо до ось цієї дуже важливої частини нашої зустрічі, про те, що на запитання психотерапевта, що ти зараз відчуваєш, дуже багато людей кажуть, або нічого. І так може бути. І так може бути, тому що іноді ми заморожуємося, іноді біль настільки сильний, що ми, знаєш, ніби відморожуємося від цього почуття. Ми можемо якийсь час, дуже нетривалий, дійсно нічого не відчувати, в стані якогось шоку, для того, щоб, знаєш, анестезію надати нам. Але дуже часто в кабінеті психотерапевта клієнту дійсно немає, бракує слів для того, щоб описати свої емоції. І я хочу тобі сказати, що на запитання, чи можна керувати своїми емоціями, ми можемо сказати, ми не кажемо ні так, Ні-ні. З одного боку, ми дійсно не можемо керувати своїми емоціями, тому що функція контролю, функція керування – це те, що наша вольова сфера, а вона в новій корі, розумієш, знаходиться. А емоції – це стара кора. І пам'ятаєш, ми вже казали на нашій зустрічі, хто перший, то і головний. Але насправді дуже важливо намагатися керувати своїми емоціями, бо буває так, що емоції керують нами. Якщо ми переживаємо емоцію на вісьмірку, на дев'яточку, на десяточку, то вона реально нас накриває. Вона реально накриває. Значить, група психологів Каліфорнійського університету на чолі із Мішелем Краске провели експеримент із людьми, які бояться пауків. Привіт, Микола!
Да.
Учасників експерименту розділили на групи і попросили наближатися на можливу для кожного відстань, на максимально можливу для кожного відстань до тарантула. Перша група учасників наближалася і докладно описувала свої емоції, докладно описувала свої переживання. Як мені страшно, мурашки по шкірі, у мене пітніють руки, я не можу, це просто якийсь жах. Друга група переконувала себе, що нічого страшного, це всього лише тарантул, він там в тераріумі знаходиться за склом. Третя група взагалі мовчала, а четверта група раціоналізувала. Ну, тобто, ну це ж експеримент, він, можливо, якийсь там приспаний той тарантул. Раціоналізація. На другій стадії експерименту із тарантулом, який проходив через тиждень, знову попросили учасників цих самих наблизитися до тарантула. І знаєш, найближче наблизилися до тарантула ті, які промовляли, розказували про свій страх.
Тобто, якби я в дитинстві з павуками говорив,
Розказували. З собою говорив.
то я б до них наближався, але я мав би прізвисько дурник. Ну, говорять до павуків, то значить точно дурник.
Ну, напевно, знаєш, досвід жорстокості – це такий важливий досвід нашого дитинства. Важливий досвід. Отож, знаєш, потім це отримало в психології таке, я спочатку думала, дуже складне слово, думала, не запам'ятаю. Слово називається лейблінг. А тепер ділюся лайфхаком, як його запам'ятати. Лейблінг означає лейба, назвати, маркувати. Да? Маркувати, так? Значить, цей експеримент, ну, ідею цього експерименту повторив дуже відомий психолог Меттью Ліберман.
професор, значить, і його висновок такий: якщо ми даємо емоції назву, якщо ми називаємо емоцію, озвучуємо емоцію, то це ми робимо перший крок до керування емоцією. Знаєш, це як ніби її, вона зачарована, ця емоція, злість, страх, там, ненависть як почуття, да? Але коли ми її називаємо, це як ніби, знаєш, доторкаємося чарівною паличкою, і вона втрачає свою могутність. Добре, але що ж нам називати, якщо словника недостатньо, розумієте? От дивись, дуже тут із словником проблеми, і разом з тим проблеми із тим, що навіть окремо взяте слово, одне єдине, воно по-різному. Перша проблема заключається у тому, що дуже багато таких, знаєш, синонімів до певних наших емоцій. Я зажурений, я печалюсь, скорбота, гризота, клопіт, смуток, сум, туга. Або, наприклад, радість, захоплення, втіха, ейфорія, задоволення, приємність, відрада, розрада, навіть кайф. А з іншого боку, дивись, ну от по-різному проживається один і той же сум. Наприклад, мені сумно, тому що закінчився ось цей дуже класний серіал. І зовсім інший. Мені сумно, тому що від'їжджає моя подружка десь там за океан, і я не впевнена, що ми найближчим часом побачимось. Різний сум, розумієш? Тому ще одне таке дуже важливе домашнє завдання для наших слухачів. Зайти в Google і написати «карта емоцій» або «коло емоцій», роздрукувати собі ось це таке велике зображення різнокольорове і просто покласти його в файл і на робочому столі десь так, знаєш, щоб час від часу брати в руки цей файл і дивитися, наскільки різноманітною є палітра наших емоцій, яка позначена в словах. Слова – це дуже важливі. І третій спосіб, як виражати наші емоції, це вчинок. Знаєш, дуже часто так буває, що ми навчимося багато гарно говорити, але бла-бла-бла-бла-бла, дуже хочеться вчинків, дуже хочеться дії, дуже хочеться підтвердити, так? І тому дії, вчинок – це насправді дуже важливо. Якщо людина постійно говорить «я люблю тебе», це про почуття, не про емоції, але «я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе», але, знаєш, ніколи не допоможе, ніколи не втішить, ніколи не зробить щось конкретне, знаєш. Я думаю, що ми скоро перестанемо вірити просто словам.
Отут я точно знаю, тому що про себе скажу таке, можу деколи нічого не говорити, але один раз щось зроблю, а потім розгрібаю.
<laughs> Ну, давай наведемо для наших слухачів якийсь такий трошки приклад, добре? Тому що, можливо, трохи теорії забагато. Отож, давай уявимо собі, що якась дівчинка чи якийсь хлопчик, чоловік або жінка прийшли в незнайому компанію, знаєш, їх запросили, там усі знайомі між собою спілкуються. І ця людина, яка прийшла в компанію, вона відчуває, що тут всі такі розумні, веселі, невимушені, і вона починає соромитися, тому що, ну, трохи їй соромно, що всі такі розумні, дотепні, що всі такі розслаблені, а вона така напружена. Це наша людина, про яку ми говоримо. І знаєш, що дуже цікаво відбувається у цей момент? Вона починає, знаєш, їй хочеться зменшитися в розмірах, стати невидимою. А тепер дивися, який дуже цікавий момент, Микола. У нас є дзеркальні нейрони. Нобелівська премія за їх відкриття, до речі. У кожної людини є дзеркальні нейрони. З допомогою ось цих дзеркальних нейронів усі, хто є в цій кімнаті, раптом починають відчувати якусь ніяковість. І ми точно за допомогою ось цих дзеркальних нейронів відчуваємо, що ця ніяковість – це від цієї людини. Ми це точно знаємо. І всім стає незручно. А як екологічно про це вийти із такої ситуації? А я знаю, що це твій спосіб, бо я впевнена, що ти б сказав так: ну, слухайте, люди, ви тут такі класні, ви тут такі драйвові, ви тут такі всі розумні, що я тут роблю? І тут усі, знаєш, розслабляться, дзеркальні нейрони перестають фонити, і всі починають казати: та ти, Микола, теж класний чувак, ти один із нас, ми раді тебе бачити. Розумієш, як класно можна прожити відчуття сорому і як не класно його не прожити. Як тобі такий приклад?
Приклад класний. А знаєш, що я почув в цьому прикладі? Коли складно, треба все-таки бути щирим, і тоді оця щирість допоможе іншим зрозуміти мене, а мені показати, що я ну такий, трошки скований.
Добре.
Нехай буде так.
Висновок прекрасний. Висновок дуже гарний. Дуже гарний висновок. Отож, ну, про що ми ще можемо поговорити? Ну, давай поговоримо про те, що дуже важливо усвідомити свої емоції, дуже важливо назвати свої емоції, дуже важливо сказати собі, що навіть якщо це, умовно кажучи, якась негативна емоція, я її вітаю, вона моя, вона мені про щось.
Я хочу дізнатися, яка причина моєї злості, яка причина мого сорому, яка причина моєї, не знаю, невпевненості. Так, я дозволяю цій емоції прийти, я дозволяю цій емоції побути, я дозволяю собі прожити. Я, знаєш, не біжу там за черговою шоколадкою, бо мені зараз ніяково, бо я зараз в тривозі. Я не намагаюся заїсти, я не намагаюся запити, якщо ти мене розумієш, про що я, так? Тому що насправді дійсно, ну, ми не готові переживати емоційний біль, але коли ми деструктивними способами намагаємося його прожити через заїдання, через, знаєш, запивання, то потім ми отримаємо ще більшу проблему у вигляді зайвих кілограмів, у вигляді, знаєш, зайвих негативних звичок. Так? Тому дуже велика увага до своїх емоцій. Вони прекрасні, вони важливі. Усвідомлення важливості своїх емоцій, дозвіл проживати ці емоції насправді дуже великий крок для того, щоб бути щасливою людиною.
Дозволь секундочку. Я чув, що є така універсальна фраза «дати собі дозвіл». І формула цієї фрази звучить так. Я тобі, назвати своє ім'я, дозволяю те-то і те-то. Тобто, якщо я скажу, я тобі, Микола, дозволяю проживати і проявляти сором, це буде що з твоєї точки зору?
Це буде дуже мужній, свідомий вчинок дорослої людини.
Дякую. Ну, тоді цю фразу нехай хто хоче користується. Я тобі, назвати ім'я, дозволяю щось важливе, проживати страх, сором і тому подібне.
Клас.
Хай буде так.
Круто. Круто. Добре. Ну дійсно, буває так, що ми, знаєш, заїдаємо свої емоції, тому що це таке, їжа це, наприклад, дуже швидке задоволення, така собі, знаєш, обезболення. Ми відчуваємо дискомфорт від певної емоції, а частіше, знаєш, від комплексу цілого комплексу емоцій. А ми так прагнемо відчувати себе хеппі. Розумієш, така тенденція серед молодих людей. Ми так прагнемо відчувати себе позитивно, що відчуваємо велике небажання проживати страх, сором, тривогу. Ну, а насправді, скільки емоцій ми витрачаємо на витіснення, скільки енергії ми витрачаємо на витіснення наших емоцій.
Хоча ми втрачаємо яскравість своїх переживань і яскравість свого життя загалом. То що ж робити? Дати право бути. Я маю право боятися, соромитися, злитися. Я навіть маю право, знаєш, дуркувати. Маю право.
Це я люблю.
Да. Дуже цікаво, я маю право злитися навіть на близьких людей. Ну, тому що вони постійно поряд. Легалізація. Далі ми називаємо свою емоцію, називаємо своє переживання, так? І ще, знаєш, в мене дуже важлива порада для наших слухачів. Від завтрашнього дня часто себе запитувати, що я зараз переживаю, що я зараз відчуваю, що я зараз переживаю. Так ви привчите бути уважними до своїх переживань, до своїх емоцій, себе ж. І так ви побачите, наскільки цікавіше може бути ваше життя.
Супер, супер. Дякую. А ми говорили, що ти даси ще вправу.
Так.
Це в наступній частині буде вправа, так?
Так.